Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина» і на його початку коротко про головне. двісті чотирнадцять матерів Городоччини отримали почесне звання «Мати-героїня». Народний депутат України Олександр Герега опікується дітьми чотирьох районів Хмельниччини. Минулої неділі копинчани святкували День села. Президент привітав хліборобів Хмельниччини з намолотом першого мільйона тонн зернових. Багатодітна сім'я із Верховець отримає житловий будинок уже найближчим часом. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах наших кореспондентів. Президент України Віктор Янукович привітав хліборобів Хмельниччини з намолотом першого мільйона тонн зернових у жнивах дві тисячі тринадцятого року. Цей результат досягнутий завдяки невтомній і наполегливій праці хліборобів. Велика подяка усім, хто сумлінно вирощував і збирав урожай, йдеться у вітанні глави держави. Віктор Янукович побажав трудівникам ланів міцного здоров'я, щастя та сімейного благополуччя. Чималий доробок у урожай Хмельниччини вніс і наш район. Жнивна кампанія на Городоччині триває. Станом на п'яте серпня в районі зібрано двадцять тисяч гектарів ранніх зернових, що становить вісімдесят два відсотки до збирання. Середня врожайність становить близько сорока центнерів з гектара.
Аграрії завершили збір озимого ячменю. Зібрали три і дев'ять тисячі тонн. Озимої пшениці зібрали п'ятнадцять тисяч гектарів. Залишилося до збирання ще одна і одна тисяча гектарів. Товариство «Городоцьке» єдине в районі цьогоріч сіяло горох, середня врожайність якого становить двадцять п'ять центнерів з гектара. Валовий збір гороху склав чотириста двадцять чотири тони. Господарства району приступили до обмолоту ярих зернових ячменю, пшениці. Вже зібрано ячменю шістдесят відсотків, пшениці тридцять два відсотки. Після збирання ранніх зернових селяни проводять дискування стерні, підготовленого ґрунту під посів озимих культур дев'ять і дві тисячі гектарів, посіяно озимого ріпаку сімсот вісімдесят сім гектарів. Керівники району особисто контролюють хід жнивної кампанії. Володимир Свіжий, голова районної адміністрації, днями побував на полях Городоччини, спілкувався з комбайнерами товариства «Мрія Поділля». тридцять центнерів з гектара – середня врожайність ячменю Кремінянського блоку сільгосппідприємства. Аграрії приступили до збору ярої пшениці, яка дає по тридцять три центнери з гектара. На полях дозріває кукурудза, розпочався збір гірчиці.
Журналісти телерадіопрес-центру стежать за ходом будівництва нового санаторного комплексу у Сатанівських Товтрах «Арден Палац».
Завітавши разом із Володимиром Свіжим, головою адміністрації, на територію колишньої оздоровниці, Товтри пересвідчились у тому, що будівництво грандіозної споруди ведеться швидкими темпами, тим паче цьому сприяє погода. Приміщення нової оздоровниці будівельники вже звели фактично до дев'яноста дев'яти відсотків. Зауважу, що за один рік. Відтак до свого професійного свята вони виконали завдання замовників і левову частку робіт всієї будівельної галузі району.
Наразі приступили до встановлення покрівлі та комунікаційних систем. Також утеплюють фасад приміщення.
Ми бачимо, яке ведеться грандіозне будівництво. Я думаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році, до кінця дві тисячі чотирнадцятого року буде введена перша черга на тисячу місць. Далі будівництво буде продовжуватися. Сьогодні вже практично побудовані є гуртожитки для медичних працівників, будується завод по розливу мінеральної води. Тут потрібно дуже багато буде, десь біля, в перспективі біля трьох тисяч люд-, жителів будуть мати роботу, обслуга це слісаря, значить, покоївки, інші спеціальності, медичні працівники. Я думаю, що це велика перспектива для Городоцького району.
За словами директора санаторного комплексу Валерія Калмикова, працівники ПАТ «Прогрес», яка є генеральним підрядником будівництва, роботи ведуть згідно з затвердженим графіком, вчасно та якісно.
Надеемся, что к концу следующего года мы закончим все работы и откроем свои двери для отдыхающих. Я думаю, что мы порадуем этим и не только жителей Хмельницкой области, но и всей Украины. Все смогут приехать, поправить свое здоровье, отдохнуть, набраться сил и с большим, большим энтузиазмом работать и жить.
Зараз малярні роботи проводяться всередині приміщення, встановлюють перегородки та стіни.
Як і був санаторій одним з найбільших чи найбільшим платником податків, так він і залишиться. Тому що сьогодні, яка б юридична структура не створювалась, вона все рівно працює на базі селища Сатанів, вона тут зареєстрована, вона є платником податків і вона буде платити в рази більше, ніж платила. І зараз сьогодні при створенні, наприклад, Ардена Палаца ми платили до державного бюджету, тому що наші підприємства є платниками податків, ми працюємо по відкритій, цього у нас немає ні двойної бухгалтерії, немає ніякого ухилення від податків. Ми працюємо в рамках чинного законодавства, розуміємо свої зобов'язання перед людьми, перед бюджетом і будемо створювати і працювати так, як нам належить.
На будівництві санаторії задіяно сто вісімдесят чоловік, на інших об'єктах – до восьмисот. Загалом більше тисячі чоловік мають роботу, та з часом тут працюватиме значно більше людей. Санаторії вже приймають анкети від бажаючих працевлаштовуватися. Відтак завдання влади по створенню нових робочих місць виконується. Чимало у нас ведеться розмов про те, що з введенням експлуатації нового санаторного комплексу там зможуть відпочивати лише люди, які мають змогу заплатити великі кошти. Однак, щоб відновити колишню славу оздоровниці, керівники запровадять систему знижок для відпочивальників, встановлять демпінгову ціну. Преференції надаватимуть інвалідам, ветеранам Великої Вітчизняної війни та малозабезпеченим.
Важко переоцінити місію матері у житті кожної людини. З раннього дитинства ми переповнені почуттям безмежної любові та подяки своїй мамі, берегині домашнього затишку, найдорожчій та найближчій людині у нашому житті.
Шестеро дітей виховала, дала путівку в життя сімдесятидев'ятирічна лісовочанка Галина Дмитрівна Труш. Дочекалася жінка десяти онуків та вісім правнуків. Скільки ночей не доспала, скільки сліз виплакала, коли хворіли її сини та донечки, неможливо перелічити. Материнське серце хвилюється за кожну дитину, радіє за їхні успіхи. Відома істина стверджує, що недостатньо лише народити дитину, їй необхідно виховати доброю, чуйною, порядною людиною, дати їй належну освіту і допомогти знайти своє місце у житті. А щасливі діти ростуть лише в дружній родині під опікою щасливих батьків. Галина Труш була серед десятьох багатодітних матерів, які днями отримали посвідчення мати-героїня та матеріальну допомогу в сумі одинадцять тисяч чотириста гривень. Цієї почесної відзнаки на теренах Городоччини удостоєні двісті чотирнадцять жінок, які виховали п'ятеро і більше дітей. В урочистій атмосфері свята вшановували матерів у приміщенні Центральної районної бібліотеки. З вітальними словами до присутніх звернулися представники влади Олександр Козир, заступник голови адміністрації, та Сергій Літвінчук, начальник відділу комунальної власності районної ради. Сльози вдячності за повагу та слова вітань були на очах матерів.
Слава Богу, Господь зберіг, мені сили давав, дітей не дивіться, які мої доці красуні, то ще не всі. Дякую Богові, Господь зберіг.
Вони вас люблять, поважають?
Дуже, якби не вважали, то б не прийшли. А, вважають, люблять, люблять мене мої діти.
Ви задоволені, що отримали таку відзнаку?
Довольна і хочу подякувати, якщо можна тут. Хочу подякувати сам перед Богові, що Господь посилає таких милосердних, добрих, чуйних людей.
На врочисте вручення прийшли багатодітні матері зі своїми родинами. Діти щиро раділи за своїх матерів. Галина Труш завітала в райцентр із своїми доньками, онукою та маленькою правнучкою Веронікою.
Наша мама дуже добра. Ми їй дуже вдячні за виховання, за те, що вона нас поставила в такий тяжкий час на ноги. Ми всі отримали освіту. Але я сьогодні хочу сказати, що найдорожче для нашої мами сьогодні не та нагорода, яку їй дали, а то, що ми її дуже любимо. Наша мама не раз була тою соломинкою, за яку ми хапалися не раз в своєму житті. Вона нам дуже часто допомагала, та соломинка.
Працівники районного будинку культури, юні співаки дарували цього дня матерям задушевні українські пісні, висловлювали слова щирої вдячності за материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення мов всебічного їх розвитку, бажали їм міцного здоров'я, благополуччя та впевненості в завтрашньому дні.
І продовжуючи тему багатодітних родин, відмітимо, що питання придбання житла для багатодітної сім'ї Наталії Капури, яка проживає у селі Зверхівці, вже майже вирішене.
Декілька місяців місцева влада підбирала оселю для цієї сім'ї. На вибір було запропоновано десять житлових будинків у Сатанівській зоні. Проте Наталія Миколаївна не погоджувалася на жодну пропозицію, оскільки вподобала собі іншу оселю.
Ці будинки, які нам підібрали, вони Вони підходять для тих наших діточок маленьких, не знаю, ну не життєспособні вони для дітей. Ті будинки, то, що вони предложили нам, вони все одно ще і багато коштів треба вложити.
Керівники ж цей вибір не схвалили, оскільки вибрана жінкою споруда розміщена біля траси та й присадибна ділянка невелика. Діти ж у будь-який момент зможуть вибігти з власного подвір'я на вулицю, де часто проїздить транспорт. Днями відвідавши родину Капур, Володимир Свіжий, Олександр Козир, заступник голови адміністрації, та Юрій Осацький, Юринецький сільський голова, запропонували їм будинок, який знаходиться за двісті метрів від будинку їхньої бабусі. Разом із представниками влади до хати для огляду поспішали і члени багатодітної родини. Житловий будинок збудований у тихій мальовничій місцині недалеко від ставка. Присадибна ділянка до п'ятдесяти соток, є чималий садок, де ростуть яблуні, сливи, горіхи та вишні. Гілки плодових дерев аж гнуться під вагою яблук та слив. У будинку п'ять кімнат, поряд є сарай та літня кухня, а ще чималий город, обробляючи який сім'я може забезпечити себе овочами та фруктами. Звичайно, і до житлового приміщення, і до інших господарських будівель необхідно прикласти зусиль, побілити, пофарбувати, встановити нову огорожу. Але діти тут перебуватимуть у безпеці, граючись на вулиці чи на подвір'ї. На тому і зупинилися. Тепер черга за тим, аби з допомогою інвесторів придбати даний житловий будинок.
І народний депутат України Олександр Герега у своїй депутатській діяльності приділяє максимум уваги дітям, бо вважає, що увага підростаючому поколінню – це значний внесок у завтрашній день нашої держави.
Літній дитячий табір «Подільське джерела», який функціонує на базі Маліївської школи, щороку збирає близько сотні дітей з Дунаєвецького та Віньковецького районів. Досвідчені педагоги, вихователі допомагають дітям з користю для здоров'я провести літні канікули. А діти самі з задоволенням співають та танцюють, вивчають речівки, ходять у пішохідні маршрути мальовничої Хмельниччиною. Їм тут весело та цікаво. Днями у табір до дітвори з подарунками завітали помічники народного депутата України Олександра Гереги, Андрій Шинькович, Ніла Андрійчук та Веліна Заєць. Вони привітали дітвору з літнім відпочинком та вручили волейбольні та футбольні м'ячі, волейбольну сітку. Депутат Верховної Ради України Олександр Герега вже не вперше піклується про підростаюче покоління. Він переконаний, що лише від нас, дорослих, залежатиме, якими вони виростуть. З гордістю демонстрували діти подарунок від Олександра Володимировича. двадцять комплектів меблів, ліжка, шафи, тумбочки та матраци, які вони отримали місяць тому.
В першу чергу ці справи, звичайно, робляться для таких людей, як ви. Тому що ми не кажемо, що ви майбутнє, ви вже сьогоднішній день, адже вам сьогодні для вас просто ваша робота – це, звичайно, навчання. Адже через п'ять, шість, сім років ви прийдете вже фахівцями в ті школи, в ті лікарні, в ті відділення, які Олександр Володимирович і його команда сьогодні ремонтують, будують.
У нас одна мета, дорогі друзі, вона, можливо, звучить трохи е, високопарно, але насправді сьогодні перед нами стоїть одна мета, яку ми самі собі поставили і на чолі з Олександром Володимировичем. Саме він її так формулює. Це відродження Хмельниччини.
Вихованці табору на чолі з його директором Олександром Онищуком дякували за щедрі та потрібні подарунки. Вони підготували невеликий концерт із піснями та таночками, речівками та щедрими слова вітань.
Впродовж теми депутатської діяльності Олександра Гереги слід відмітити, що милосердя для цієї людини – це риса, яка притаманна Олександру Володимировичу, який розуміє чуже горе, співпереживає, намагається допомогти у біді.
Трирічний дунаївчанин Костя Зінзюк потребує оперативного втручання. У нього вроджена аномалія дихальних шляхів. Хлопчик спілкується з рідними лише через спеціальну трубку. За словами матері Людмили Миколаївни, незважаючи на важку хворобу, він товариський, допитливий, веселий, любить життя. Мати малюка з любов'ю розповідає про успіхи сина, про те, як важко йому даються слова. Жителі Дунаївець, хто скільки міг, допомагають коштами на лікування хлопчика. Не стоїть осторонь проблеми сім'ї Зінзюків народний депутат України Олександр Герега. Через своїх помічників Андрія Шиньковича, Веліни Заяць, Неоніла Андрійчук Олександр Володимирович передав кошти на лікування хлопчика. Також представники громадської приймальні за конкретні справи займаються тим, аби Костю відправити на оздоровлення в спеціалізований санаторій.
Рідний дім, батьківська хата, дорога серцю оселя. Тут ми народилися, зробили перший крок, потім, вийшовши на поріг, вперше побачили світ. Коло вікна цвіли мальви, соняшники та троянди, а над хатою синіло високе безкрає небо.
двадцять восьмого липня подвійні свята відзначали мешканці мальовничого та старовинного Копина, День села та тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Київської Русі. Сільський клуб був переповнений, тут зібралися усі копанчани. Сільський голова Євгенія Липовецька, вітаючи односельчан із святом, бажала селу розквіту, міцного здоров'я, добробуту громаді, наголосивши, що такі свята дають громаді надію на краще життя і спонукають людей вірити в себе і у свої можливості.
Колись балотуючись на посаду сільського голови, я задумалася неодноразово, як мені буде працювати на цій посаді, як буде, як буде мені у майбутньому. І ви знаєте, колись у нас було засідання у центрі зайнятості, і нам задали таке запитання: чим ви пишаєтесь, чим ви є, пишається ваша громада? Одні голови відповідали, в нас є цілюща вода, в нас є цілющі джерела, в нас є... А моя відповідь була, у моєму селі живуть найкращі, найпрацьовитіші люди. Дійсно, я дуже люблю своє село і люблю свої, своїх людей. Між минулим і майбутнім нас роз'єднує одна єдина мить – це мить життя.
І наше життя сьогодні таке важке, і воно одночас і дуже прекрасне. Але наші люди чомусь зараз забули ті духовні традиції, ті, ту українську щиру пісню, яка перейшла нам від діда-прадіда. Сьогодні у нас велике свято, свято села. Воно ще й, бачите, нам сам Бог допомагає. Ми останню неділю липня зустрічаємося. Сьогодні таке велике християнське свято, свято тисяча двадцять п'ять років хрещення Русі. О, і от сьогодні, я думаю, що поєднання свята села і поєднання цього свята всеукраїнського, християнського свята в наших душах, в наших серцях зародиться любов до ближнього, повернеться, повернеться те взаємопрощення, яке вимагає від нас, які пишуть нас і церковні канони. І дуже приємно, що сьогодні ми прийшли привітати. У нас будуть сьогодні вітання від маленького, від новонародженого, новонародженого і до найстаршого жителя. Бо тому що наші люди, наші, вони варті того. Вони дуже працьовиті, вони дуже хороші. І, і, і жителі моєї територіальної громади найкращі.
За сценарієм свята, яке провела організатор та ведуча Ольга Радюк, увага була приділена всім категоріям жителів села. Вшановували щирими словами, задушевними піснями та подарунками від інвестора, який орендує землі територіальної громади агрохолдингу «Мрія Поділля» подружні пари, які цьогоріч стали на весільний рушник, та ті, які прожили разом п'ятдесят років, шанованих трударів та старожилів, сім'ї, куди завітав лелека, багатодітні родини. Та найбільше вдячних слів було висловлено на адресу колишнього голови місцевого колгоспу Івана Бажана. Саме під його керівництвом у Копані збудували школу, заасфальтували центральні вулиці, провели по селу газопровід та водомережі. Жителі села пам'ятають добро, а тому в перерві святкування, обступивши Івана Васильовича, розпитували про його здоров'я, згадували минуле.
Час був, на мою думку, добрий, ну зараз щось його всі критикують, але ми багато використали постанову уряду про соціальний розвиток села. І тому ми постаралися використати за всі, за газифікацію, за асфальтування доріг, за, за школу, за будинок побуту держава всім нам повернула нашим кошти. Ну і завдяки цьому ми зробили, розвивали село.
Розвивали село.
Ну і, і вирощували високі врожаї зернових, тваринництво було на підйомі. Та так що вроді, вроді старалися, щоб все було нормально. Люди, люди в Купині прекрасні, працювали добре. Ну і
Ну і сьогодні копинчани, я бачу, дякують вам і вручають і каравай, і дякують, і подяки. Приємно.
та, та ясно, що приємно.
Вручила подарунки та подяки за підписом Івана Гути та сільського голови представник інвестора Валентина Грищишина. В вітальному слові Валентина Олександрівна подякувала всім жителям територіальної громади за їхню нелегку хліборобську працю, побажала процвітання та розквіту, розквіту Купину і його жителям.
Тут гарний краєвид, водопад, в нас є дуб, там вже давно росте. Це, ну, я знаю, що ліси.
Сьогодні свято села. Хотіли ви бути вдома в цей час, дивитися телевізор чи все ж таки зустрітися з односельчанами?
Ні, звісно, ні. Я хотіла би тут бути, я сюди прийшла.
Чудовими піснями, танцями, жартами розважали учасники художньої самодіяльності Купинського будинку культури під керівництвом директора Леоніда Радюка. До речі, вони за власні кошти пошили костюми до свята. У їхньому виконанні були українські пісні та жартівливі. Тож глядачі не шкодували своїх аплодисментів. Перед односельчанами з концертними номерами виступали юні жителі Купина і поважні жінки. Порадували своїми виступами і гості, які цього дня завітали на свято, артисти з Великої Левади та Лісогірки.
Хороший у нас руководитель був Бажан Василь Іванович, Іван Васильович. І от зараз він тут присутній, вже десь пішов. Ну, ну зараз нема того, що було.
Як вам зараз живеться в селі?
Ну так, якби додали пенсію, то було б добре.
А скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє свято?
Е, нормально, то мені понравилося примерно, хорошо. Організовано все, і це благодаря от голові сільської ради, завклубші нашої. І в нас там на водопаді хорошо, там все теж люди празднують, віддихають. Ну, нормально, то, що треба.
Смачним був запашний каравай, в який було вкладено душу, любов до землі та повагу. Валентина Грищишина передала його сільському голові, а Євгенія Липовецька, в свою чергу, передала його тим, чиї руки пахнуть хлібом, тобто усім хліборобам і мешканцям рідного села. Тож усі присутні відчули дух єднання, взаємодопомоги, повернення до власних витоків родоводу. Коли звучали акорди останньої пісні, весь зал стоячи аплодував. Свято закінчилося, та людям не хотілося розходитись по домівках, адже позитивні емоції і радість переповнювали кожного, хто завітав цієї погожої днини у сільський будинок культури.
Цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. Творча група програми «Городоччина» дякує вам за увагу, бажає гарного настрою на вихідні та наступний тиждень. На все добре, до нових зустрічей.